Дорогі друзі, це не я пропоную, це пропонують новоявлені шахраї. Зараз навіть не надто досвідчена людина в нетрях інтернету знає, що таке поставити лайк чи вподобайку, як це звучить українською мовою. Я хочу розповісти вам про новий вид шахрайства, який з'явився в інтернеті, щоб допомогти і застерегти вас від нього. Представники ніби відомих фірм, таких як Розетка, LinkedIn, Work точка U A, пропонують людям роботу, яка не вимагає багато зусиль. Потрібно дивитися відео на TikTok чи в YouTube і ставити лайки. Ось зачитаю подібне повідомлення. Ми шукаємо людей на неповний робочий день з дому. Все, що вам потрібно зробити, це поставити лайк на відео на YouTube, яке ми вам пропонуємо. Кожне відео, яке вам подобається, дорівнює тридцяти гривням. І ви можете заробити до шістсот гривень на день без плати за приєднання. Одне відео, один лайк, тридцять гривень. Кого не звабить така пропозиція? Сиди собі вдома, дивися відео у своє задоволення і не забувай натискати кнопку чи палець догори, бо за це тобі платять. Потім вам будуть давати інші завдання, лайкати застосунки, писати відгуки про ресторани чи магазини, коментувати різні товари. Зловмисники спочатку виплачують невелику суму, але потім намагаються виманити набагато більше. Ось приклад. Жителька Шостки у месенджері Telegram знайшла групу під назвою «Відео робочої групи», де потрібно було виконувати різні завдання. Наприклад, пролайкати публікації в TikTok та зроби-, та зробити скріншоти. Два дні жінка сумлінно виконувала завдання та отримувала кошти на рахунок. Потім їй повідомили, що треба додати свого наставника, після чого вона почала працювати з якимось Олегом. Той запропонував заробити на одному з сайтів та переказати на банківську картку гроші, спочатку п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень, а згодом ще сорок шість тисяч гривень. Довірлива жінка виконала все це і її заблокували, не повернувши гроші назад.
Як правило, все відбувається таким чином. Ви заробили перші гроші і вам пропонують скинути їх на картку. Ви надаєте номер. Шахраї справді надсилають гроші. Причому, якщо ви заробили умовно роботи на двісті гривень, то вам надішлють двісті п'ятдесят. Якщо обіцяли вісімсот, то скинуть тисячу гривень. Так вони втираються у вашу довіру. Коло заробітку коштів проходить три-чотири рази. Коли ви вже довіряєте своїм роботодавцям, бо отримуєте гроші, вам пропонують перевести певну суму, щоб отримати вдвічі більше. Мовляв, ви добре і сумлінно виконуєте роботу, і е, це вам такий бонус. Люди скидають по тридцять-п'ятдесят тисяч у бажанні отримати вдвічі більше, проте шахраї просто зникають. Або вам пропонують зареєструватися на сайті з вакансією роботи, яка вам підходить. Вам потрібно підтвердити, що ви серйозно ставитеся до роботи і є відповідальною людиною. Потрібно покласти на е, депозит на цьому сайті тисячу гривень. Якщо ви будете добре виконувати свою роботу, то сума депозиту зросте вдвічі. Не ведіться, це шахраї. Тому застерігаю вас. Перш ніж перераховувати невідомо кому свої гроші, згадайте стару українську приказку, що безкоштовний сир буває лише у мишоловці. Не довіряйте обіцянкам захмарних прибутків. Перевіряйте роботодавців через пошукові запити в інтернеті. Не перераховуйте гроші на невідомі рахунки. Якщо все-таки вас обманули, зверніться до поліції. Розкажіть своїм друзям, родині та колегам про такі види шахрайства. Напишіть у коментарях на моєму каналі, бо проінформований значить озброєний. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!